Вона йшла по нижньому валу. Він поспішав кудись по Межигірській. В обох стікали краплі по чолу, і жар стояв по градусах, як віскі. Вона з'явилась наче з пустоти, і він зійшов немов зі сновидіння. Від зіткнення їх ніхто б не зміг спасти. Та це якраз і було їх спасіння. Вона сказала: "Вибач". Він: "Сорян". Їхні погляди раптово перетнулися. Їх ноги йшли усупереч серцям, але недовго, через трафік вулиці. Він обернувся взнати, чи вона, так само, як і він, не обернулася. Щоб знати, чи вона тут не одна, котрій те ж саме, що йому відчулося. І час в цю мить так начебто застиг, немов кисень на свіжому повітрі. Крутився світ для них і лиш для них, хоч зміни ці усім були помітні. Вона шепнула: "Оля". Він: "Кольон". Сплели, стиснувши руки, мов канати, і так пішли в найближчий ресторан. Найбільш доступний був з яких пузата. Вони дивились довго і без слів. Душа текла з очей в зустрічні очі. Вона його, він її хотів в цю мить, щоб не чекати ночі. Піднявся першим він, поцілував з благоговінням, так немов ікону. Вже не було всіх тих важливих справ, окрім одної – йти разом додому. Вони йшли в сам центр, у метро, і попри власні ж принципи, як діти, сміялися і цьомилися в метро. І лиш між цим вдавалось говорити. Минула ніч, минув за нею день, лиш почуття блаженне не минало. Це почуття, мов кисень для легень, котрого так раніше не вистачало. І час летів. Не вірилось ніяк, що є в подружніх парах егоїсти. Та раптом він поклав ножа не так. Вона чомусь не так зварила їсти. Він щось сказав не так, як в перші дні. Вона не так дивилась, як раніше. І бився посуд кожні вихідні. Слова щораз робилися гостріші. Якщо десь є переклад на сварки, то ось який звучав би досить влучно. Ти не така. Або ж ти не такий.
Яким було б для мене дуже зручно. А де ж кохання? Де свята любов? Що врешті-решт відбулося з почуттями? Невже їх час жорстоко поборов, чи навпаки привів обох до тями? Та слід зізнатись в істині простій, котра обом була їм невідома, що він себе любив насправді в ній, ну а вона себе любила в ньому. І в правді цій не міститься проблем. Любов завжди була і є із нами. Хай навіть ми когось собі знайдем, себе лише кохаєм донестями. Тоді нема претензій та вимог. Усі себе продовжують любити. В усіх живе завжди той самий Бог, що жив у нас і буде далі жити. Усе стає єдиним і одним. Одна любов крізь кожного іскриться. І справжнім нам, да вічно молодим, вже більш в любові істині не спиться. Припустимо, що Оля і Колян цю суть також збагнули незадовго, в одне з'єднавши власні інь та ян. І кожен став немов ключем для цього. Тепер кохають так, як в перший раз, дізнавшись, звідки йде усе кохання. Таку любов не знищить ані час, ні перша мить між ними, ні остання. Клас.